Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Глава держави продовжує об'їзд по республіці. Сьогодні Вадим Красносельський в Кам'янському районі. Об'єкти аграрно-промислового комплексу, соціального і культурного значення знову в центрі уваги. Лікарня, будинок культури, спортшкола і сільгоспугіддя. Президента цікавили не цифри із заведення, а проблеми пересічних громадян. Так жителі Катеринівки скаржилися на старий будинок культури. Кажуть, будівля давно не опалюється, а капітально ремонтували його ще на початку дев'яностих. Потребують реконструкції деякі відділення Кам'янської центральної районної лікарні. В гнітючому стані тут навіть харчоблок. Комфортніших умов хотіли б і в спортивній школі. Там виховують легкоатлетів, тому без бігових доріжок ніяк. Президент зазначив, всі об'єкти необхідно включити в програму капвкладень на наступний рік. Нагадаємо, в дві тисячі дев'ятнадцятому акцент в ній буде зроблений на сферу культури і спорту. Подробиці поїздки Вадима Красносельського в Кам'янський район розповімо у вечірньому випуску новин. Коли будуть створені нові робочі місця? Одне з перших питань прем'єру від представників громадської палати. Голова уряду зазначив, особливі надії в цьому питанні покладають на інвесторів. Закон про підтримку інвестицій запрацює вже з першого червня. Ті, хто вкладе в нашу економіку, отримують пільги і преференції. Кінцева мета – відкриття виробництв та нові робочі місця.
Цель в ближайшие два-три года максимально затянуть на территорию Приднестровья инвесторов и открыть рабочие места.
Мета – найближчі два-три роки максимально залучити на територію Придністров'я інвесторів і відкрити робочі місця.
Вот сейчас на стадии предварительных соглашений находятся два очень крупных проекта с двумя европейскими компаниями.
Ось зараз на стадії попередніх угод знаходяться два дуже великих проекти з двома європейськими компаніями. Одна з них – це компанія зі світовим ім'ям щодо створення на території Придністров'я двох досить серйозних виробництв, орієнтованих на експорт.
Одна из них — это компания с мировым именем европейским по созданию на территории Приднестровья двух достаточно серьезных производств, ориентированных.
За нашими оцінками, це сотня робочих місць.
Ще один напрямок роботи уряду – стимулювання самозайнятості. Головна мета – підтримувати тих, хто планує відкрити власне підприємство і почати бізнес. В бюджеті на дві тисячі дев'ятнадцятий рік заплановано створення фонду розвитку виробництва. Бізнесмени-початківці отримують гранти. Крім того, бажаючих безкоштовно навчать в школі для підприємців. Сьогодні представники громадської палати на зустрічі з прем'єром порушили важливу тему. Вона стосується молодих сімей. Дітям в перший рік життя часто потрібні обстеження. Багато з них платні, витрати часто бувають непосильними. Голова уряду доручив розібратися в цьому питанні і закликав громадських діячів про порушення повідомляти безпосередньо його.
Если конкретно вы, да, как член общественной палаты или граждане к вам обратились в общественную палату, вот есть конкретный случай.
Якщо конкретно ви, як член громадської палати або громадяни до вас звернулися у громадську палату, ось є конкретний випадок.
Нужно обследовать ребенка, нужно его пролечить, Минздрав требует деньги.
Потрібно обстежити дитину, потрібно її пролікувати.
Значит, в этот же самый день набираете либо Алексея Алексеевича, либо меня набираете.
Міністерство охорони здоров'я вимагає гроші. Значить, у цей же самий день набирайте або Олексія Олексійовича, або мене.
И мы этот
І ми це питання конкретно з'ясовуємо.
Будем его пресекать просто на корню.
Я знайду кого запросити. І очільника міністерства, і керівника УВБЕС, і керівника Ем Де Бе.
Я найду кого пригласить, и руководителя Минздрава, и руководителя АБЭПа, и руководителя министерства.
І будемо просто по голові давати. У кожному такому конкретному випадку.
Допомогти сім'ям, де хворіють діти, можна, видаючи пільгові кредити, говорили учасники зустрічі. Відсоток ставки повинен бути невисоким, а термін виплати збільшено. Олександр Мартинов запланував зустріч з керівниками державних і комерційних банків, щоб детально опрацювати механізм пільгового кредитування. Доступне середовище для всіх. В уряді обговорили хід робіт в рамках року рівних можливостей. Йшлося про будівництво пандусів, з'їздів, установку спеціальних світлофорів і не тільки. Обговорили виконання даних раніше прем'єром доручень.
Рік рівних можливостей і величезної роботи. На нараді говорили, доступних об'єктів для особливих людей в республіці стане більше.
Вопрос крайне серьезный и приоритетный.
Питання вкрай серйозне і пріоритетне.
Долгие годы, в общем-то, внимание этой категории граждан не уделялось.
Довгі роки увага цій категорії громадян не приділялася, і зараз ми повинні, щоб, може, не всі питання вирішити за один або два роки, але зробити суттєвий крок у цьому напрямку.
И сейчас мы должны сделать все, чтобы, может быть, не все вопросы решить за один-два года, но сделать существенный шаг.
До Придністров'я вже надійшла перша партія дитячих інвалідних візків. До кінця травня очікують на інші.
Мы закупаем.
Ми закуповуємо сто сімдесят п'ять візків з ручним керуванням. Ми задовольняємо потребу даної категорії інвалідів, які перебувають на обліку в Єдиному державному фонді соціального страхування.
Відкритим поки залишається питання придбання колясок з електроприводом. Прем'єр доручив вивчити проблему детально і при необхідності внести поправки до закону, визначити джерело фінансування. Тим часом у Верховній Раді вже ухвалили ініціативу уряду про виплату компенсації людям з інвалідністю, у яких пенсія нижча за встановлений розмір. Документ на підписі у президента.
Выплата будет производиться.
Виплата даної компенсації буде проводитись з першого червня, але закон набуде чинності з першого травня. Таким чином, за два місяці ця доплата вже буде нарахована інвалідам та дітям-інвалідам, які отримують пенсію, що не досягає встановленого розміру.
Обговорили на нараді й доступні середовища. У містах обладнають пандуси і з'їзди. Більшу частину завершать до осені. Говорили також про встановлення світлофорів зі звуковим супроводом. Питання включили в програму розвитку дорожньої галузі. Уже в цьому році три таких об'єкти з'являться у Рибниці, а в наступному – у Тирасполі і Бендерах.
Проблема нестачі питної води в селах Катеринівка, Костянтинівка, Хрустова, Кам'янського району цьогоріч буде вирішена. В рамках реалізації державної програми капітальних вкладень на це планується витратити близько півтора мільйони рублів. Роботи розпочалися з села Катеринівка.
Село Катеринівка. Тут центральний водогін існує вже третій рік. До нього підключено вісімдесят відсотків усіх домоволодінь. За словами жителів, останнім часом вони почали гостро відчувати дефіцит питної води, особливо влітку.
У нас води до, до обіду вода є, після обіду у нас води вже нема. Щоб постирати, помитися, у нас ми не можемо вже під вечір. От на городі прашуємо, і щоб помитися вечором, ми не можемо. Запасаємося водою У відра, у баки, що можемо, щоб ми мали запас води.
Надходить вода в село з урочища Глибока долина. Для безперебійної її подачі тут вирішили обладнати і підключити ще одне джерело, на що заплановано витратити близько двохсот п'ятдесяти тисяч рублів.
Мощность родника, который используется.
Потужність джерела, яке використовується зараз, до дев'яти кубічних метрів на годину. Потужність другого джерела після ремонту буде досягати чотирнадцяти. Сумарно це двадцять три кубічних метри на годину. Цього достатньо, щоб повністю забезпечити село Катеринівка питною водою.
За словами фахівців, друге джерело знаходиться на відстані чотирьохсот метрів. Навколо круті схили, порослі лісом. По дну ущелини протікає невеличка річка. При прокладанні нового трубопроводу все це додає великих труднощів.
Вырубили сначала просеку, где-то около ста пятидесяти метров, потом прокопали около ста пятидесяти метров.
Вирубали спочатку просіку, прокопали траншею, уклали близько ста метрів труб.
Возле каптажа немножко сделали порядок тоже, там убрали, там три был песок, выбили.
Місце дуже важке, кам'янисте, навколо гори, джерел багато, болотистий ґрунт. Важко і трактору працювати, і нам ходити.
Бригада з десяти чоловік щодня працює зранку до пізнього вечора. Третина робіт вже виконана.
После прокладки трубопровода полиэтилена диаметром сто десять от резервуара
Після прокладання поліетиленового трубопроводу діаметром сто десять міліметрів до другого джерела, там ще необхідно побудувати піскоуловлювач об'ємом два куби, укріплену захисну стіну, щоб зливові дощі не потрапляли в джерело.
до источника два. Там необходимо еще строить песколовку объемом два куба.
Усі роботи передбачається завершити до середини червня, після чого жителі Катеринівки почнуть отримувати воду цілодобово і без перебоїв.
Продовжить випуск традиційний відеоогляд українських новин.
Ангела Меркель провела телефонну розмову з президентом України, розповіла йому про своє спілкування з Володимиром Путіним. Ангела Меркель і Петро Порошенко обговорили також ситуацію на Донбасі і виконання мінських домовленостей, а також питання, пов'язані з будівництвом російського газопроводу «Північний потік-два». Заочну люстрацію провели столичні активісти. Кілька десятків протестувальників вийшли на мітинг біля Верховного суду України. Вони вимагали відставки корупційних суддів. Стверджують, провели власні розслідування, з яких з'ясували, багато служителів Феміди беруть участь в корупційних махінаціях. Усі матеріали направили в НАБУ і НАПК з вимоги провести чесне розслідування і притягнути заангажованих суддів до кримінальної відповідальності. тридцять дев'ять дітей отруїлися невідомою речовиною під час занять в одній зі шкіл Миколаєва. Дітям масово стало зле. Учні почали скаржитися на погане самопочуття через різкий їдучий запах газу. Вчителі викликали надзвичайників-хіміків, правоохоронців та медиків. Зі школи терміново евакуювали понад чотириста учнів. Дітей забирали одразу кількома швидкими. Усіх отруєння невідомою речовиною. Рятувальники обстежили всю будівлю та шкільне подвір'я і нічого небезпечного не знайшли.
Порядок у Києві за тиждень під час фіналу Ліги чемпіонів, крім звичайних, будуть охороняти і нові поліцейські підрозділи, так звана «поліція діалогу». Її створили нещодавно за допомогою консультативної місії Європейського Союзу. Їх завдання – забезпечити спокій і порядок під час мітингів і масових акцій, наприклад, таких як майбутній фінал Ліги чемпіонів.
Минулого тижня українці всього світу відзначали вже традиційне, але зовсім молоде свято – День вишиванки. У національному вбранні люди гуляють, читають вірші, співають пісень і зазвичай влаштовують ходу. Приєдналися до цих заходів і придністровські українці. Товариство української культури «Червона калина» за підтримки редакції газети «Гомін» організувала виставку вишиванок. Побувала на ній Ольга Марчук.
Підніміть руку. В кого є вишита сорочка?
Музична зала Центральної міської бібліотеки перетворилася на справжню українську світлицю. Із цілим розмаїттям вишитих різноманітними узорами і нитками рушників, національного одягу, картин, прикрас. Героїня цього свята – вишиванка, головний оберіг людини.
Якщо ти одягнув вишиванку, по-перше, то на тебе люди звертають увагу, і вони кажуть: Боже, яка краса. І ти сам відчуваєш, що ти якимось чином причетний до цієї держави, до, до культури, до історії і до такої гарної традиції.
У вишиванку з історією одіта й Аліса Павлівна Коханова. Сорочку, якій вже понад століття у Тираспольське товариство української культури принесла племінниця однієї з бандуристок міста Слободзеї. Жінки давно вже немає в живих, однак річ, яка належала їй, сьогодні радує глядачів чарівним візерунком. Адже сорочка для наших предків мала магічний сенс. Кожен символ та колір ніс сакральне значення.
Вишивальниці ніколи не копіювали малюнки чужих людей, а створювали індивідуальний узор, можна сказати, мову свого декоративно-прикладного мистецтва. І саме за допомогою якихось візерунків, кольорів вкладали певне значення у вишиті речі для своїх близьких і рідних людей. І таким чином, можливо, створювали для них певний успіх, їхню долю.
Картини, ікони, рушники, сорочки і навіть прикраси, вишиті нитками, бісером і стрічками. Свої роботи демонструють учителі української мови тираспольських шкіл. Поруч із дорослими свої перші роботи виставила і учениця середньої школи номер сімнадцять.
Мене навчала бабуся, вона мені е, якраз подарила першу вишивку, та ми з нею вишивали її. Вона була нитками, а потім е, Вона також і батько, і мати мені дарували і нитками, я вишивала. І якось мені мати захотіла подарувати вишивку бісером, та я її вишивала цілий рік.
Для Олени Гешко вишивка – це все її життя, до того ж непоганий вид заробітку. Подобається Олені Васильівні розшивати невеликими, але оригінальними красивими візерунками вже готовий одяг.
Людина одягне на себе, чи це буде кофтинка, чи платтячко, чи спідничка, не має значення, чи для хлопців галстуки я вишивала, брошечки вишиваю. Це людина буде носити щодня, і вона буде відчувати тепло моїх рук, яке вкладено в цю роботу, мої думки, мої побажання до цієї людини.
Молитва без сліз – так в народі називають українську вишивку. Під враженням від творіння рук вчителів були всі гості свята.
Я не очікувала, що стільки людей цим займається, що дійсно е, вишиває, і для мене це як відкриття, тому що це дуже цікавий вид рукоділля.
Я не сподівалася побачити тут свого, ну, вчительку своєї школи. Мені, я не знала навіть, що вона е, займається е, вишиванням. Мені дуже сподобалось.
Сьогодні люди пробують носити національний одяг, вносячи навіть окремі його елементи у повсякденний офісний стиль. Однак першим модником, який почав носити вишиванку у поєднанні з європейським піджаком, був Іван Франко.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.